З якими проблемними питаннями зіткнулися у підготовці до осінньо-зимового періоду, запитував заступник Лозівського міського голови Денис Петренко у керівників комунальних підприємств на засіданні чергового місцевого штабу, що відбулося вчора, 29 серпня.
Сама критична ситуація у нас це із проводять ремонти крівель і остіклення. На даний момент там, де немає стекла, все забито плівкою і проводяться роботи по зараз остікленню. Також дякувати за підтримку керівництва міста, саме буде встановлені металопластикові вікна.
За словами директора комунального підприємства «Житлова управляюча компанія», наразі першочергове завдання – відновити повністю зруйновані внаслідок ракетних обстрілів вікна у під'їздах багатоповерхівок. Проблемним питанням, додав Володимир Бреус, є сьогодні і подорожчання в рази комплектуючих, запасних частин, будівельних матеріалів.
Це нам ускладнює проведення ремонтних робіт, і тільки завдяки підтримки вашої і керівництва міста ми зараз проводимо ремонти криш, тому що нам надали підтримку 2000 квадратних метрів рубероїдами.
Через воєнні дії, додав директор комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов, проблемними питаннями для дорожників наразі є питання закупівлі піщано-сольової суміші.
В прошлому році по тендеру комунальне підприємство «Екосан» закупало соль по 1000 гривень одна тонна. На даний час соль подорожчала в 15 разів. Це приводить до того, що вартість піщано-сольової суміші змінилась при розрахунку 15 тисяч тонн в 4 рази. В такому обсязі піщано-сольової суміші, це як в прошлому році ми закупляли 2 тисячі тонн, дуже важко. На даний час залишки з прошлого сезону є 234 тонни піщано-сольової суміші.
У підсумку доручили дорожникам підготувати конкретний план з конкретними розрахунками, конкретними пропозиціями, як вирішити ситуацію з утриманням доріг громади взимку.